6 жовтня я узнав, що став фігурантом кримінальної справи, у якій обвинувачують Коротєєва Едуарда Михайловича і Грінченка Світлану Ніколаївну. Нас звинувачують, що я і ще двоє працівників приїжджали до приватних підприємців, вимагали кошти, здійснювали якусь наче перевірку. Саме в той час, коли нібито здійснювалась перевірка, я знаходився у щорічній відпустці, перевірку не здійснював, так як я взагалі не знаходився в межах Новоукраїнського району. Сьогодні я свідчив в суді як свідок по справі, де пояснив, що не здійснював ніякої не перевірки, не отримував ніяких грошей. Але суддя на це не звернув увагу і при винесенні рішення мої свідчення не були взяті до уваги.